Ти досі користуєшся звичайними лампами? Тоді варто їх замінити на світодіодні. Вони не тільки споживають до десяти разів менше електроенергії, а й прослужать у кілька разів довше. Отже, економ електроенергію. Користуйся енергозберігаючими лампами.
Звичка закривати воду під час чищення зубів допомагає не тільки економити воду, а енергію на її нагрівання.
Не залишайте електроприлади в режимі очікування, вимикайте повністю з розетки. Вони використовують електроенергію, навіть коли ви ними не користуєтеся.
Регулярно протирайте лампочки та плафони. Пил може з'їдати до двадцяти відсотків світла.
Регулярно розморожуйте холодильник. Якщо на стінках пристрою утворюється лід та сніг, це підвищує його енергоспоживання на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Протирайте пил та бруд на вікнах. Це також допоможе зекономити електроенергію. Тоді природнє світло потраплятиме до приміщення і не треба буде зайвий раз вмикати освітлення.
Для економії у літній період вночі відкривайте вікна, щоб запустити прохолоду, а вдень завішуйте спеціальними шторами, щоб сонце не нагрівало кімнати. Це дозволить економити на кондиціонерах або вентиляторах.
Стежте, щоб у чайнику не було накипу. Чим більше накипу, тим більше витрачається електроенергії. Нагрівайте стільки води, скільки потрібно на даний момент.
Завжди вимикайте світло, коли йдете із дому.
Будьте енергоощадними, використовуйте електроенергію з розумом.
Заощаджуй природні ресурси України. Кожен день шумить і кожну годину. Вода і ґрунт, повітря чисте, ліс, хай буде з нами цей життєвий хвіст. Пам'ятаймо, земля наш дім, бережімо її для наступних поколінь. Раціонально використовуймо, друзі, природні скарби нашої землі.